Нещодавно було придбана унікальна три де-стійка. Ця стійка являється лідером серед три де-візуалізації в лапароскопії, взагалі в ендоскопії. Воно поєднує вдало такі якості, як різкість, як кольоропередачу, як розширення Full ейч ді і контрастність.
Коли ми працюємо звичайною стойкою, ми бачимо зображення пласке. Ми не бачимо глибину, ні та різкість, ні той колір. За допомогою цієї стойки ми бачимо об'єм, глибину, тобто стереозображення, те, що ми бачимо кожен, кожен день. Будь-який предмет ми бачимо стереоскопічно. Тому і працюю я, коли я працюю в черевній порожнині, я бачу зображення об'ємне, це дуже важливо.
В даній системі використовується спеціальна три де-камера. До неї йдуть одним жгутом світло і провід до камери, які під час операції не займають лишнього місця в операційному полі. Воно все компактно і зручно.
Лапароскопічна холецистектомія з використанням три де обладнання стойки Ейнштейн Ескулаповської. Ця стойка дійсно має дуже великі переваги, дуже великі. Тобто ми прибли-, максимально приближаємо до е, зображення того, яким ми бачимо світ кожен день.
Також в даній камері на дистальному кінці є спеціальний нагрівач, який запобігає запотіванню самої оптики. Це також пришвидшує саму операцію. Крім того, це тридцятиградусна оптика. Коли потрібно розвернути, щоб побачити зображення вверху чи в будь-якій частині черевної порожнини, хірургу чи асистенту потрібно крутити рукою. В даній системі не потрібно. Це робиться за допомогою лише єдиної кнопочки, і зображення перевертається на сто вісімдесят градусів.
Це те, що ми робимо від, відкрито, це можна робити лапароскопічно за допомогою цієї стійки. Наступна операція – це кіста селезінки з запаленням. Кіста верхнього полюсу селезінки, кіста майже дванадцять сантиметрів в діаметрі. Обсяг операції, паренхіми селезінки майже нема, обсяг операції спленектомія. Спленектомія производиться за використанням три де-стойки, як вже я казав, лапароскопічно, а також е- Енергії Thunderbit, а іменно звичайної моно- і біполярної коагуляції і ультразвукової енергії.
Ми бачимо два монітора. Один великий – це тридцятидвохдюймовий, де безпосередньо йде зображення від три де камери, а збоку йде додатковий монітор, він транслює два де візуалізацію, і е, на ньому е, можна виводити під меню і вибирати собі різні настройки даної камери під конкретного пацієнта.
Лапароскопічне обладнання, пусть два D, три D, це те, що must have кожна лікарня.
Цей лапароскоп, скажімо так, довговічний. Завдяки чому? Завдяки тому, що тут використовуються спеціальні одноразові насадки з сапфіровим склом. Можна мати один лапароскоп, він забезпечить швидкість операції і кількість операцій. Лапароскопічна стійка використовується не тільки в хірургії, а також ми її використовуємо в урології. На сьогоднішній день ми провели декілька операцій з приводу варикоцелі та кіст нирок.
Переваги взагалі лапароскопічної або ендоскопічної хірургії – це, ну, по-перше, це золотий стандарт зараз у всьому мірі. По-друге, це малотравматичність, тобто, соответственно, реабілітація хворого, скорше реабілітація хворого. Те, що раніше робили, та ну і зараз робимо через великі розрізи, то зараз це робиться через невеличкі проколи на черевній порожнині.